В дві тисячі дев'ятнадцятому році новообраний Президент Зеленський під час своєї інавгураційної промови з цієї трибуни незаконно розпустив Верховну Раду України на підставі того, що начебто немає коаліції. Свої припущення він базував на якихось зборі підписів, голосуваннях і таке інше. "Європейська солідарність" хоче звернутися до Зеленського. Шановний пане Зеленський, у Верховній Раді України вже більше року немає монобільшості. Я не знаю, чи доповідає вам ваш офіс, ваші е, там міньйони, що з вами працюють, п'ять-шість ефективних менеджерів, наступне. Немає жодного голосування протягом останнього року, де "слуги" б дали двісті двадцять шість голосів. Я ретельно фіксую всі голосування перших двох днів дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочемо вам сказати, пане Зеленський, що "слуги", навіть коли сюди Колю Тищенка приводять з-під домашнього арешту, дають максимум двісті чотири голоси навіть за ваші ініціативи. Тому немає ніякої монобільшості. А це означає, що насправді існує така неформальна монобільшість – це "слуги" і О П З Ж. І саме тому не ставляться в порядок денний законопроекти "Європейської солідарності", але все ганебне, в тому числі оце, що зараз ми з вами обговорюємо, голосується цією коаліцією. сто дев'яносто "слуг" і сорок О П З Ж, як зайчики, дають свої голоси за всі лобістські, корупційні, антиукраїнські закони. І ви або хрест зніміть, або щось інше там надіньте для того, аби або узаконити ось цю неформальну коаліцію, або визнайте, що немає ніякої монобільшості "слуг" і прийшов час сформувати відповідальну, демократичну коаліцію з тих фракцій, які займають проукраїнську, проєвропейську, професійну позицію, і сформувати уряд національної довіри.